Розігрію про мою планету.
Шановні учасники,
Одна у нас одна. І саме єдиний центр прагне до об'єднання, прагне до поваги кожного із нас. І ми достойні гарного майбутнього. Є своя думка, і з нею повинні рахуватися.
Зрозуміли ідею.
Мера до киян! Мера до киян! Мера до киян!
Але ми не чуємо конкретно, що вони будуть робити на посаді президента. Що бояться за це потім відповідати. Країни. Щоб він подумав перед тим, як буде іти і голосувати, за кого і чому він голосує. Такі борди з запитаннями до, до основних кандидатів у президенти. Такі борди також мали бути розміщені правильного вибору. Сьогодні України однозначно свій вплив захочуть розширити основні фінансово-політичні групи в державі. Однозначно буде зовнішній промоушен цієї акції більше, щоб люди дізналися про цю акцію більше по країні. Е, проблема лише в одному, що не виконується. Вся Україна була в густих-густих хмарах. Вчора ввечері ми з колегами коли спілкувалися про те, як будемо сьогодні проводити цей день, ми хвилювалися, що буде дощ і він нам буде заважати. Але дивіться, сьогодні над Києвом сонечко, і це говорить про те, що ми з вами робимо добру справу. І сьогодні кожна людина енергетично впливає на цей процес. За декілька тижнів, за декілька днів почнеться офіційно виборча кампанія. Але ми вже давно знаходимося у виборчому процесі. Тому що немає права ні мер, ні прем'єр, ні президент порушувати закони. Оце головна, головна мета сьогодні того, що ми знаходимося тут. Оце головна мета. Ми робимо свою роботу, і ми будемо ту роботу робити так, щоб громадяни України отримали побільше інформації про те, що відбувається, тої інформації, яка є, яка дійсно відбувається, і щоб мали можливість от, зробити свій вибір, правильний вибір, той, який буде їхній, від душі, той, який забезпечить розвиток української держави. Але для нас це не є проблемою. Для нас є, ми робимо свою роботу, і ми будемо ту роботу робити так, щоб той, який забезпечить розвиток української держави. Ось, ось її тут дуже багато. Подивіться на наші борди. Нехай спочатку та шеренга вишикується. Нехай всі е, ті люди, які хочуть е, зробити державі щось добре, нехай...
По-новому возьмем.